У Варшавській конференції ОБСЄ з людського виміру беруть участь рекордні 1900 учасників. Конференція присвячена ситуації з правами людини на території країн-членів ОБСЄ, а це 57 держав. Більше розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська, яка працює на Заході. Марія, вітаємо тебе. Отож розкажи, які цілі перед собою ставить українська делегація на Заході і хто її представляє нині.
Вітаю, Ганно. У заходах Варшавської конференції з людського виміру беруть участь представники низки українських організацій, які опікуються правами людини. Також на заходах присутні українські військові, зокрема правозахисник, журналіст та колишній військовополонений Максим Буткевич, військовослужбовець Азову, колишній військовополонений Геннадій Харченко. Вже відбулася дискусія на тему свободи медіа під час російської агресії проти України. Також у програмі заходів обговорення репресій на окупованих територіях України, а також доповідь щодо поводження РФ з військовополоненими, яку озвучить постійне представництво Франції при ОБСЄ. Під час відкриття конференції представниця України при міжнародних організаціях у Відні зазначила, що у липні цього року 41 держава-учасниця ОБСЄ задіяла механізм для розслідування поводження з українськими військовополоненими. Результати звіту довели, що знущання Росії над українськими полоненими є системними і мають ознаки злочинів. Також місія, проведена на початку минулого року, задокументувала масові затримання та катування українських цивільних. Серед злочинів, зокрема, незаконне викрадення та перевиховання українських дітей. Прошу пряму мову. Від початку повномасштабного вторгнення Росія здійснює насильницькі депортації та примусові переміщення десятків тисяч українських дітей до Росії або на території, підконтрольній російській окупаційній владі. Це пряме порушення Женевської конвенції та міжнародних норм захисту дітей. У ході нинішнього дослідження задокументовано понад 210 місць, де цих дітей утримують і піддають ідеологічній обробці. Такі викрадення, примусові переміщення та депортації – це навмисні злочини агресії проти майбутнього України. Ми не зупинимося, поки усі наші діти не повернуться додому. Нагадаю, згідно звіту Офісу Генерального прокурора України, нині задокументовано понад 170 тисяч воєнних злочинів, вчинених представниками країни-агресора. На цьому в мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська з Варшавської конференції ОБСЄ з людського виміру. Про поводження з полоненими в РФ сьогодні у програмі «Український фокус» розповість бранець Кремля, журналіст УНІАН Дмитро Хилюк. Дивіться обов'язково.